Країна ФМ.
Давай.
Всім привіт! Мене звати Леонід Остальцев і я засновник проекту «Ветерано», власник бренду «Ветерано» і власник Pizza Veterano, яка знаходиться в Києві. Я служу, да, 30-й бригаді, перший батальйон, піхота, Санчес.
30-та бригада. Regata Club — найкращі чоловічі антистрінги, добровольчий батальйон Київщина, полк добровольчий миротворець. Ми хотіли б сказати вам наступне, що реклама для людей, які повернулися з війни і мають свою власну, тому що це дуже допомагає їм соціалізуватися та адаптуватися до мирного життя.
Мають свою власну справу, це дуже крута штука.
І завдячуючи країні ФМ, багато хлопців отримали можливість, змогу заявити про себе і сказати, змінити образ ветерана на краще. Тобто
Ну, заявити про себе і про свій продукт в першу чергу, тому що ми говоримо саме про рекламу. Ти вирубаєш? Да, красавчик. От, ми говоримо саме про рекламу, тому що дуже багато хлопців, які відкривають свій власний бізнес, повертаючись з війни, вони тим самим адаптуються, стають інтегрованими.
ти такі слова знаєш, чувак, ти піхотинець.
Да, ну а що, слухай, це життя.
Вони...
Вони стають частиною суспільства, і це дуже круто. Так от, для того, щоб вони продавали свої послуги або свої продукти, їм необхідна реклама. Не всі з них вміють і знають.
І щоб мали мотивацію, чувак.
Звичайно, обов'язково. Ну, типу, підтримка зі сторони радіостанції, мас-медіа — це завжди дуже круто, і це дуже спонукає до того, щоб рухатися далі.
Завжди дуже круто. І після того, як і ми сподіваємося, якщо ви підете нам на зустріч, і на зустріч всім людям, які мають свою особисту справу і мають підтримку від вас, ви всі попадете до раю. Чи може хтось в ад попаде?
Не знаю.
Російськомовні всі точно в ад попадуть.
Але до карми буде плюс.
До карми буде плюс 100%.
<laughs>
І спробуючи піцу ветерана, ви зрозумієте, що ви це зробили не дарма.
Ой, все, все, все. На цьому ми закінчуємо. До побачення.
Дякуємо вам.
Дякую.
Країна ФМ.